За кілька тижнів мають розпочатися роботи на кладовищі в Ялівщині, де поховані загиблі захисники міста. Про це йшлося під час наради в муніципалітеті п'ятнадцятого серпня. Нагадаємо, меморіал, особливо вигляд надгробків, погодили з сім'ями загиблих. Процедура тривала кілька місяців.
Сподіваюсь, в кінці цього тижня вийдемо з експертизи, тому що ми не могли ж рухатись далі, поки не узгодили з... І оголошуємо тендери, виконуємо роботи. Тобто сама технологія зрозуміла, що ми, як ми робимо покроково.
Під час наради представили керівника управління цивільного захисту населення. До цього в місті цим займався спеціальний відділ. Його збільшили до управління, очолив його Олег Павлович Шамрук. Раніше він був начальником факультету пробації Академії державної пенітенціарної служби. Має звання підполковника внутрішньої служби й кандидат психологічних наук. Серед ввірених йому завдань зараз – цивільний захист населення Чернігова.
Укриття треба допрацьовувати, ті е, роботи, які там проведені, те, що вже закуплено, е, згідно з постановами і розпорядженнями органів центральної влади, треба все це доорганізувати, е, подивитися, зробити акти відповідні там, де це потрібно, і регулярно проводити обстеження і роботу зі старшими будинками, з керівниками закладів, яким вони підпорядковуються, підприємств різної форми власності і так далі. В принципі, всі ці задачі вам зрозумілі.
Під час наради Ломако також доручив начальнику ка пе паркування та ринок пришвидшити процедуру видачі дозволів на відкриття, зокрема, літніх майданчиків. Адже бюрократична затримка в сезон для підприємців, котрі відновлюють роботу в місті після бойових дій, це неправильно.
Нам треба максимально мінімізувати час між зверненнями підприємців по сезонній торгівлі, по роботі в літній, в літній період, між зверненнями і рішеннями фізичними, коли вони вже можуть працювати. Бо є деякі нарікання, нам навпаки треба цей час мінімізувати, і люди будуть сплачувати кошти, ну і працювати, заробляти кошти.
Пошкоджена росіянами навесні минулого року двадцять дев'ята школа розпочне стаціонарне навчання першого вересня цього року. Там є укриття і працює вентиляція, нині тривають роботи з дооблаштування. Це термомодернізація цокольного приміщення ззовні, йшлося на нараді. Деталі про двадцять дев'яту школу дивіться в наступних випусках новин на Дитинці.